Всіх вітаю на каналі ХОБІ У КОШИКУ. Мене звати Наталія. Уже на дворі вечір, а я зранку тільки і мріяла, що коли я вийду до вас ось так <laughs> на розмову. Чому? Тому що я хочу поділитися з вами сьогоднішнім днем, сьогоднішнім святом своїм. У мене дійсно сьогодні свято, тому що рівно рік тому моє відео перше вийшло на канал. Саме 17 січня якраз виповнюється рік, як я вирішила відкрити канал і назвала його «ХОБІ У кошику». Допомагали мені в цій назві мої діти. Ми радилися, тому що вони мене підтримували з самого початку. І я дуже вдячна їм за це, моїм рідним. Дуже вдячна за те, що вони підтримали мою таку, ну, на той час мені здавалося така <laughs> ідея, не знаю. Але дякуючи їм, дякуючи підтримки моїй родині, моєму чоловікові, все ж таки з'явився такий канал «Моя дитинка», який сьогодні виповнюється один рочок. Я неймовірно щаслива, тому що за цей рік я багато чого дізналася, багато про що дізналася, багато чого навчилася у вас, мої дорогенькі. В мене поповнилося мій круг спілкування друзями, подружками. Настільки, що я навіть не уявляла собі, що абсолютно з різних куточків навіть і планети люди можуть спілкуватися ось так просто, ділитися своїми переживаннями, своїми радощами, своїми помилками, в принципі, як і я ділюся, да? І при цьому радіти життю, радіти, що ми разом, радіти, що ми разом в'яжемо, розпускаємо, ну, щось там виходить, щось не виходить, але ми всі разом, і це прекрасно, чесно. Я дуже щаслива, чесно вам кажу. Посилаю вам, як завжди, своє сердечко. Дякую вам щиро за підтримку, за коментарі, за вподобайки, за підписку. У мене на цей момент ну, трохи більше 1200 підписників. Щиро дякую вам за це. Я хочу іще зробити один момент зараз.
На день народження прийнято загадувати бажання. Так? Я також загадала бажання, і я дуже хочу, щоб воно здійснилося. Про це бажання, я думаю, що ви знаєте. Всі знаєте. І я промовчу про своє бажання, але ви всі абсолютно, ті, хто дивиться мої відео зараз, загадайте те саме, будь ласка. Ми так цього бажаємо, правда? Нехай наше бажання спільне збудеться. Якнайшвидше. Мрійте, бажайте. Нехай ваші мрії також здійснюються. <clears throat> Ну і тепер до самого головного. Я знаю, що ви будете коментувати обов'язково, тому що <clears throat> дякую вам всім за підтримку, тому що я без вас, ну, мабуть, вже б і покинула це діло, да, вести канал. Але я хочу все ж таки подякувати і вам за те, що ви зі мною. А подякую я знаю як. <laughs> Кожен коментар, який буде під цим відео, отримає номерочок. А уже через кілька днів, ну, можливо, давайте ми зробимо сьогодні п'ятниця, давайте я зроблю це у неділю, можливо, ввечері в неділю. Я проведу рандомний розіграш, ну, подаруночка невеличкого від мене на честь народження мого каналу. Я всім вам бажаю мирного неба. Нехай всі ваші мрії збуваються. Нехай ваші рідні завжди будуть з вами на зв'язку, особливо ті, що від вас далеко. Тихих вам ночей, неймовірно гарних світанків. Я вас всіх люблю, обожнюю, <laughs> обіймаю міцно-міцно кожного з вас. Дякую вам за все. І ми обов'язково зустрінемося. А зараз я вас люблю, обіймаю <laughs> ще раз і бажаю всім успіху. Переможець виявиться у нас у неділю ввечері.